Передайте всій країні, що ми зберегли життя кожного.
Володимир, керівник торговельного центру, розповідає про удар росіян. Під час загрози обстрілу всіх покупців вивели з будівлі, а близько 30 співробітників евакуювали до укриття. Каже, це і врятувало людей.
Після того, як було три прильоти прямих влучань, було вольове рішення прийнято директором маркету, він провів евакуацію людей повністю всього персоналу. Ніхто не постраждав, всі живі, всі здорові.
Внаслідок влучання росіян спалахнула пожежа. Вщент вигоріло понад 4 тисячі метрів квадратних. 18 годин по тому тут ще тліють залишки будматеріалів. У повітрі запах гару. На місці працює друга зміна рятувальників. Вони змінили своїх колег, які ліквідовували вогонь у перші години атаки.
ОСБ, бачите, вона як картон горить, ти поки її не розкопаєш повністю, не прольєш, вона не потухне. Тільки б ти туди води не лив.
Ілля під час атаки був неподалік та одразу поїхав на допомогу.
Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чим могли допомагали, скручували шланги, приносили деякі речі. А після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти.
Ми поспілкувалися зі співробітниками торговельного центру. Дехто у вогні втратив всі документи. На ранок людям дозволили забрати особисті речі.
У мене тут жінка працювала.
З нею все добре?
Да. Я за нею прийшов. Ми за речами прийшли, ось тут. Я забрав речі, вони ще там. Ночі тут були ось тут ДСНС, поліція.
У мене тут сестри чоловік працює. Все добре, він вижив, вони зразу всі повибігали на двір, на подвір'я. Я йому написав, він сказав, що все добре, всі живі, без постраждалих, тут все нормально. Він пішов зараз, якраз прийшли зараз з ним, пішов в рюкзак у нього на роботі, то подивиться, може, все ціле.
Гіпермаркет відновленню не підлягає, розповів представник магазину Володимир. Збитки поки не підраховували. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.